Наші знімальні групи Новини.LIVE вдалося поспілкуватися з новим президентом Федерації боксу України Кирилом Шевченком про розвиток цього виду спорту, про підготовку до чемпіонатів Європи, світу та до Олімпійських ігор, а також про зміни в управлінні федерацією.
Вчора в нас був, в нас було свято спорту України. Я був на олімпійській базі у Кончі-Заспі. Наша, наші дві команди еліти, жіноча та чоловіча, знаходяться на зборі у Кончі-Заспі. Плани ми состави, зробили, як вони будуть тренуватися. Який план до підготовки жіночої команди до чемпіонату Європи у Чорногорії, який план підготовки, підготовки хлопців до чемпіонату України і який план далі до Європейських ігор та чемпіонату світу серед чоловіків. Все зроблено на Кончі-Заспі, вчора все проговорили.
А які строки, коли планується чемпіонат Європи?
Чемпіонат Європи серед жінок планується у нас у Чорногорії, якщо я пам'ятаю, з десятого жовтня по двадцять друге жовтня, якщо я пам'ятаю. Зараз наша молодіжна команда їде до Сербії теж на турнір дуже гарний. Сьогодні виїхали. Потім чемпіонат України серед чоловіків буде у Івано-Франківську на кінці листопада, десь двадцять сьомого, наскільки я пам'ятаю. А Європейські ігри серед чоловіків вже наступного року будуть.
Угу. Ну, про підтримку Одеської обласної федерації боксу і керівництва сьогодні в цей момент, що можна сказати?
Одеська федерація одна з найкращих, це наші близькі друзі в особі Олександра Гордієнка, в особі Халіда Мусаєва, які дуже, дуже багато роблять для Одеської області, для боксу та для усього українського боксу взагалі. Тому я дуже поважаю цих е, людей. Зараз про Халіда пишуть різні речі, які не відповідає, не відповідають тому, що твориться. Наскільки я знаю, з першого дня він допомагає армії, допомагає, дуже багато допомагає. Наскільки я знаю та е, маю таку інформацію, він у своєму будинку е, розмістив е, людей, які е, без, без хліба осталися. Тому дуже багато він допомагає. Я вважаю, що це якийсь та заказ. Навіть у такі складні часи, як війна, люди хочуть заробляти гроші або з нього получати. Я не знаю, що твориться, але ми Халіда дуже всі підтримуємо і будемо підтримувати. Це, нас, це дійсний патріот нашої держави.
І про загалом про вашу програму як президента Української федерації боксу. Ось які, яку мету ви ставите за ось ці перші, ну, перший рік, наприклад, роботи? Що потрібно змінити в українському боксі і, ну, чого ви прагнете?
Перш за все, е, останні роки, чому ми обновили Федерацію боксу? Останні роки, крім е, крадіжок грошей, ми нічого не бачили. І уся наша робота, яку ми проводимо у, у різних регіонах, це ми проводимо самі по собі. Президенти федерації проводили самі. Сама Федерація боксу України не працювала взагалі. Тому так сталося, що обрали мені, мене, і зараз буде все по-іншому. Перш за все, федерація приймає рішення, усі рішення, що приймаються до збірних команд, до тренерів, до суддів, приймаються виконкомом, не мною, виконкомом. І це ми спілкуємося, проходить голосування, і зараз це буде для всіх відомо. Це, це перше. Друге, ну, ми зробимо новий тренерський склад. Ми дуже багато в нас гарних е, нових хлопців, які вже у збірній команді. Тому я вважаю, що ми дуже гарно підготуємося до Олімпійських ігор у Парижі двадцять двадцять чотири.
Скільки планується, хотілося б скільки, щоб було боксерів на Олімпіаді?
Ні, на Олімпіаді зараз е, зменшили кількість вагових категорій, е, тому найкращі наші хлопці туди поїдуть. Але є ще чемпіонати Європи, світу, всі вагові категорії будуть їхати, і я вважаю, в нас буде багато медалей.
То серед топів, яких, на яких ми сподіваємось, це Хижняк та Захарєєв.
Так, це в нас є ще хлопці, є в нас призери Європи. Всю інформацію ви можете на сайті, на телеграм-каналі, на Фейсбуці, все є.
Отже, будемо слідкувати за нашими боксерами та їх результатами. Пишіть вашу думку у коментарях та підписуйтесь на Новини Лайв.